Спроба номер три. Кіровоградські депутати знову зустрілися, щоб обрати заступників міського голови. На третьому засіданні тридцять восьмої сесії народні обранці мали розглянути дев'ять основних питань та вісімнадцять додаткових земельних. Втім, не розглянули більше половини з них. За пару годин обранці двічі ходили на перерву. Про результати роботи кіровоградських депутатів Яна Семенюк далі.
Засідання розпочинають з обрання заступників міського голови. Почали з кандидатури депутата від «Батьківщини» Сергія Васильченка. Більшість народних обранців проголосували за його призначення.
За сорок рішення прийнято.
Проте одразу ж депутат Лідія Єльчанінова звинуватила Вілаята Мамедова, що той, окрім себе, проголосував і за депутата Рибкіна, якого в залі не було. А під час голосування за іншого кандидата у заступники мера Олексія Олійника вже Мамедов звинуватив Єльчанінову в тому, що вона висмикнула його картку під час голосування. Через непорозуміння оголошується перерва, однак перепалка продовжується.
Вытащили карточку Мамедова.
Після п'ятнадцятихвилинної перерви депутати знову продовжили з'ясовувати стосунки.
Де знаходиться картка депутата Рибкіна? У нього, я з ним спілкувалася, він сказав, що в нього картки немає. Чи здана вона в апарат ради, чи вона знов зараз десь в якомусь вільному місці буде приймати участь у голосуванні.
Подошла депутат сзади, я не знаю кто. Потом я определил, чтобы она вытащила карточку депутата Рыбкина и мою не успела, помешала мне голосовать.
Після інциденту депутатам пропонують повторно голосувати за Олексія Олійника на пост заступника мера. Однак йому, як і на попередньому засіданні, не вистачило голосів. Депутати знову скаржаться на технічні проблеми під час голосування, просять перереєстрацію і вдруге за годину йдуть на перерву. Спеціалісти за цей час мають перевірити систему «Рада». Перерва затягнулась на сорок хвилин. Після неї народні обранці вирішили з власних кишень надати допомогу кіровоградським військовим. Хто скільки пожертвував, записали в документ.
На сегодняшний день тридцать восемь человек, это и депутаты, присутствующие здесь в зале, э, собрано пока теоретически в так называемую скриньку взаимодопомоги пятьдесят пять тысяч сто гривен.
Ухвалили депутати зміни до цьогорічного бюджету. За ними на оздоровлення дітей військовослужбовців виділили шістдесят дві тисячі гривень, а ще профінансували транспорт для дітей з особливими потребами.
Передбачається залучення субвенцій з обласного бюджету на реалізацію проекту «Особливий транспорт особливим дітям» в сумі сто п'ятдесят тисяч і співфінансування з міського бюджету на ці цілі двісті сорок п'ять тисяч гривень.
На цьому злагоджена робота депутатів закінчилась. Більше половини питань вони так і не розглянули. Четверте засідання тридцять восьмої сесії запланували на завтра. Збираються внести зміни до складу виконавчого комітету і обрати ще одного заступника міського голови. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.